Вітаю всіх любителів мистецтва! Сьогодні ми будемо вчитись малювати ластівку. Ластівка – символ добра і щастя. Провісниця весни, вона приносить на крилах тепло. В Україні вірять, якщо ластівки зів'ють гніздо під стріхою дому, на господарів чекає велике щастя. В Україні живуть 4 види ластівок. У світі їх налічують близько 80. Їх можна зустріти на будь-якому континенті. Є ластівки міські і сільські. Міські – білогруді. Перед зміною погоди ластівки низько літають над землею. Це говорить, що буде дощ. Для того, щоб намалювати ластівку, нам знадобляться олівці, фарби, пензлики. Можна спробувати намалювати декілька ластівок. Робимо овальну голівку, трошки навскізь розташовуємо тулуб. Хвіст у ластівки виглядає як куточок. Підмальовуємо грудку, невеличкий дзьобик, крила, які дивляться в різні сторони. На одному листі можна спробувати зробити декілька ластівок. Ті, які близько розташовані, ми їх малюємо крупніше.
Тут ми намалюємо ластівку, яка летить ніби вниз. Можна створити фон неба. Таким чином ми створили фон неба, в якому будуть літати ластівки. Лінія горизонта буде знаходитись зовсім низько. Зверху голівка чорненька, спинка, хвіст чорні. Прикладаючи пензлик до паперу, ми робимо таким чином розмах крил.
Ось так можна створити зображення ластівки. Спробуйте і ви зробити подібне зображення. Бажаю творчих успіхів! До нових зустрічей!